Добрий день, дорогі мої друзі! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі. І в сьогоднішньому огляді хотіла показати свої цікаві знахідки, які в мене з'явилися в колекції. Я намагаюся зібрати колекцію старенького посуду, статуеток та різних цікавих таких речей. І ось хотіла вам показати свої новиночки. Тут в мене покупки із OLX і з нашого блошиного ринку. Іноді щастить мені знайти щось таке гарненьке, я вам показую. Роблю, буває, такі коротенькі відео. Якщо ви не бачили, то можна зараз подивитися. І ось моя колекція статуеток поповнилася таким симпатичним зайчиком. Я беру такі речі, хоч воно і невеличка, така як мініатюрка, але все одно дуже мила, симпатична, незважаючи на поважний досить свій вік, в гарному стані, навіть позолота добре збережена. Ось такий зайчик. Клейма немає, але це, я знаю, Гжель, виробник. І це 50-ті роки. Тобто вже такий поважний гість до мене потрапив. А ось цей молочник здивував мене і дуже так сподобався моїм глядачам. Я робила відео, тож було багато таких коментарів, що ось така антикварна краса просто так продається серед звичайного посуду. Теж знайшла його на нашому ринку. Молочник форми гріпарі, деколь, ось такий приємний букет троянд. Потерта позолота, звісно, але він сам по собі ціленький. І клеймо хотіла вам показати, ось таке стареньке клеймо Мархлевськ. Тобто це ще до Довбиша, це ще виробництво було до Довбиша. І по роках це 32-36 роки минулого століття. Ось така вже антикварна річ потрапила до мене. Ось ця покупочка теж багатьом сподобалася. Ну, тут вона така збірна. Бо я колись чашечку придбала на нашому блошиному ринку, теж на нашій барахолці. Ось така баранівка. Це теж ще з 50-х, в гарному стані, тонесенька, гарненька. І на OLX серед теж такого звичайного посуду я побачила ось цю зелень. Вислали мені блюдце, теж клеймо старе. Хоча блюдечко трішки потерте, але нічого страшного. Пара в мене така склалася, чудова. Ось така в мене вже весняна зелень, бо вже ж весна, 1 березня. І хотіла вам показати ось цю покупочку. Ось це гарне блюдо. Теж приємний колір криття, листя винограду.
Цікава форма, і я вже навіть подивилася, пишуть, що це може бути навіть сухарниця. Все можливо. Все можливо, і клеймо хотіла вам ще показати. Ось таке клеймо буде. Це вже 40-ві роки. Теж уже антикваріат. І це блюдо я придбала у нашої колеги, у Тані з каналу Старовинні дрібнички. Тож, отака в мене краса з'явилася. Ще будуть в мене покупочки, ще я вам хотіла показати свою вдалу знахідку, але то вже, мабуть, до 8 березня. Це буде мені як подарунок. І вам покажу. Всім всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!